Дидактичний роздум «Хто заслужив подарунок від Святого Миколая?» Добрий день, мої малята! Сподіваюсь, ви мене впізнали. Так, я Святий Миколай. На протязі року я слідкую за усіма дітьми, а в ніч з 5 на 6 грудня у мене дуже багато роботи. Я заходжу до кожної дитини і дарую подарунки. Хто добре себе поводив, не бешкетував, допомагав дорослим та був чемним, я кладу під подушечку подарунок. А хто погано поводився, ображав інших, тому під подушку кладу різку. І сьогодні, малята, я пропоную вам зазирнути до деяких дітей і поміркувати, хто з них отримає подаруночок, а хто різочку. За гарний вчинок я покладу подаруночок, а за поганий покладу ось таку різочку. Тож починаємо, будьте уважні. Хлопчик забирає іграшку у дівчинки. Це гарний вчинок? Звичайно, ні. Тому святий Миколай покладе під подушечку йому різочку. Дівчинка допомагає мамі мити посуд. Це гарний вчинок? Ну, звичайно. То святий Миколай покладе їй під подушечку подарунок. Хлопчик неправильно поводиться з електроприборами. Це гарний вчинок? Звичайно, ні. Від цього може бути пожежа. І святий Миколайчик покладе йому під подушечку різочку. А цей хлопчик грає на фортепіано. Це гарний вчинок? Так, це гарний вчинок, і його чекає подаруночок. Дівчинка кричить, виридує. Як ви вважаєте, вона добре поводиться? Ні, і на неї чекає різочка. А ця дівчинка весело співає, але нікому не заважає. Це гарний вчинок? Так, звичайно. І вона отримає подарунок. Малята, а цей хлопчик задоволений від того, що розірвав книжку. Це гарний вчинок? Ну, звичайно, ні. І він за це отримає різочку.
А ці діти допомагають мамі прибирати в кімнаті, то за це вони отримають подаруночок. Малята, як ви гадаєте, а що ж отримає ця дівчинка? Вона допомагає бабусі перейти дорогу. Так, це гарний вчинок, і вона отримає подаруночок. Малята, бажаю, щоб у вас у кожного під подушечкою з'явилися тільки подарунки. До побачення!